В ваше село ні пройти, ні проїхати. Ці слова свата відгукнулися аж минулого року. Звичайно, що він не був задоволений, що його єдина донька вирішила стати дружиною якогось сільського хлопця. Сам Олег Юрійович був якимось начальником. Я вже не випитувала, яким саме, але кожен його порух і погляд показував, наскільки він розчарований вибором своєї доньки. Коли дивився на мої городи і сади, то лиш дорікав Аліні: «Ти дивися, скільки тут фізичної роботи! На такому полі і під таким сонцем ти вся покриєшся веснянками», більш толерантно говорила сваха Марина. Але молоді люди були настільки закохані, що нічого не чули. Я теж мала великі претензії до Аліни, бо хотіла в невістки сільську дівчину, яка б була господинею у нашому домі, яка б ростила тут діток, а воно таке біле-біле, що від вітру колишиться, а в селі треба робити і робити багато зранку і до ночі. Познайомився мій Івась з нею, де й вчився, бо закинула його доля аж в Кривий Ріг. Але я на цю тему мовчала, бо раз собі вибрав таку дружину, хай черпає обома руками. А коли почула стільки критики про наше село, моє обійстя і присадибу, то геть перехотілося критикувати вибір сина. Подумала, що навпаки буду більш спокійна та врівноважена. Діти ще вчилися і жили в місті, але потім приїхали до нас. Так сталося, що син по професії не пішов працювати, а поїхав за кордон. Аліна залишилася біля мене, і мені прийшлося вчити і її, і себе бути терплячою. Скоро на світ з'явився мій перший онучок, але свати не приїхали на таку подію до єдиної доньки. Дуже далеко їхати, а батькові на роботу, сказала мати. Ну, буває. Діти жили, наша домівка змінювалася і дітей ще прибавилося. Не скажу, що все у нас було з невісткою чудово, але в житті все забувається. Приїхали свати лише на сорокаріччя Аліни і дуже здивувалися, що Іван і хату привів до ладу, і подвір'я було не впізнати, а сама вона хоч і не була тією білою панянкою, а пашіла здоров'ям та щастям. Сама ж Аліна кілька разів на початках їздила сама додому, але, видно, їй там вже не було так затишно, як у нас, і вона перестала навідувати родину.
І ось коли почали свистіти над головою ракети, то колишній чиновник сів в машину і з усім крамом швидко приїхав до нашого села, якось і дорогу знайшов, і проїхав. Майже рік вони жили у нас, нічим себе не турбуючи та живучи в своє задоволення. Інколи допомагали, але як почне перелічувати всі свої болячки та приводити розрахунки неефективності нашого господарювання, то легше було їх з собою не брати. Судячи з тих затрат, які ви вкладаєте в поле, то економічно невигідно нічого тримати, легше все купити в магазині. Чи варто казати, що після частих відключень світла в магазинах не було свіжого, то залюбки їлися мої тушкованки? Тепер вони поїхали, але осадок в мені залишили. Хоч і дякували за гостину, але я впевнена, що це було нещиро. Ота погорда мені досі не зрозуміла. Ви якось з тим стикалися, коли людина носиться зі своїм становищем та місцем проживання настільки високо, що не розуміє, наскільки вона ранить інших, а потім так само тремтить в підвалі та п'є зранку молоко до кави і знову ж з тим посилом, мовляв, я міський житель, а ви тут мені зобов'язані догоджати, бо я міський житель, а не оце все з сільського мозоля. Аліни було шкода, бо вона бачила, наскільки батьки ведуть себе неправильно і не могла їм того пояснити, а вони не хотіли розуміти. Я просто знаю одне. Якщо людина є людиною, то вона така всюди – в місті, селі, бідності чи багатстві. А оце все не раз хотілося сказати – досить за мою гостинність висловлювати ще й своє незадоволення. Не подобається – їдьте в готель, там люди хоч за свої нерви матимуть грошову винагороду, а не оце все. Та й таке. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.